Легенькі й м'які шини CST створені для всіх, хто обожнює чудовий контроль шин в поворотах. Ці шини зроблені з дуже м'якенької резини, в них шестишаровий каркас, але цей каркас м'який. І накачані до правильного тиску, ці шини надзвичайно м'якенькі та комфортні. Ще один плюс – ці м'які шини будуть дуже берегти підвіску вашого квадроцикла. Вони не будуть надмірно розбивати її, так як важкі, тверді, оці майже пластмасові шини. М'який матеріал ґрунтозачепів дуже класно держить дорогу, дуже класно тримається на офроуді. І завдяки цьому ви можете дійсно собі дозволити більше швидкості, зберігаючи контроль в будь-яких віражах. Рекомендую ці універсальні, ці кросові шини для тих всіх, хто любить поїздити швидко. Ну, а для грязюки, як ви знаєте, є інші, багатий вибір грязьових шин.